Взуття літо Мікс сорту крем плюс екстра, вага лотику тридцять п'ять кілограмчиків, а ціна дев'ятнадцять тисяч триста гривень, і це акційна ціна. Це йде взуття в оригіналі. Тут переважно будуть кросівки, класика, зручне. Подивіться, які крутезні фешіон. Розмір я не бачу. сорок другий. сорок другий ось така моделька. Вони йдуть в ідеальному стані. Ось так вони виглядають сорок другого розміру. Наступні ось такі спортивні. Не знаю, що це за бренд. Розмір десь буде теж орієнтовно сорок другий розмір. Ось така моделька. Наступні, і це Adidas. Ось такого плану. Яскраві, класні. По розміру, мені здається, це буде сорок третій. сорок третій, сорок четвертий. Зараз я вам озвучу. сорок шостий. Це сорок шостий розмір. Ось такі Adidas. Наступне жіночі. Ось такого плану кеди. Вони, до речі, дуже-дуже легесенькі. Ось така моделька. Показую підошву. Підошву треба трішечки підчистити. Наступне це Nike. Ось такого плану. Чорні повністю. По розміру, мабуть, буде тридцять сьомий. тридцять вісім з половиною. Наступна моделька знову Nike. Чоловічі. Ось такі крутезні. Так, розмір. Ага, розмір сорок п'ять з половиною. Наступне Louis Vuitton. Подивіться, які крутезні. Взагалі дуже-дуже круто виглядають такі кеди. Ось така моделька, правда, я розмір, розмір я тут не бачу. Але це йдуть оригінальні, крутезні, прошиті Louis Vuitton. Наступна моделька Джордани. Джордани йдуть в сорок другому розмірі. Ось такі кеди. Ось така моделька, сорок другий розмір. Наступне Пума. Ось така моделька з червоними вставочками. Ось так вони виглядають по розміру. По розміру це у нас тридцять дев'ятий розмір. Наступні ось такого плану. Ось така моделька. Це Пуми, розмір тридцять сім з половиною. Пуми тридцять сім з половиною розмір. Наступні кеди повністю новесенькі, ось такі з бомбонами. тридцять шостий розмір. Далі ще одні кеди, точніше кросівки. Ось така моделька. Теж ідуть в ідеальному стані. Далі чоловіча модель на липучках. Ось так вони виглядають. Наступні Nike. Шнурівочка плюс липучка. Ось така моделька. Так, розмір тридцять, тридцять п'ятий розмір. Це у нас тридцять п'ятий розмір. Наступні ось такі макасінчики брендові Tom Tailor. Ось така моделька. Наступне, що нам тут попадається, ще одні кросівки. Ось така моделька. Далі скетчерси. Ось такого плану. Жіночі скетчерси. Далі Nike. Ось така моделька, балон. Далі ось такі на липучках. Так, Tommy Hilfiger. Кеди чоловічі. Наступне. Це теж не знаю, що за бренд, але ось такі яскраві, цікаві моделі. Так, по розміру тридцять сьомий. Далі трішечки каблучка. Ось така моделька яскрава. Далі ванси, кеди ванси. Чоловіча моделька такого плану. Так, далі. Ось такі чоловічі. Так, це сорок другий розмір. Наступні жіночі. Ось така моделька. тридцять восьмий розмір, повністю новесенькі. Так, ще одні кеди. До речі, легенькі. Досить. Ось так виглядають. Взагалі шикарна моделька. Розмір не бачу, але такі досить-досить цікаві. Так, далі ще одні кеди. Ось такі біленькі. З високою такою підошвою. Далі тридцять шостий розмір, і ці дуже-дуже легесенькі, дуже. На липучках, плюс шнурівка. Так, наступні ейч енд ем, розмір сороковий. Дивіться, які класні. На каблучку така моделька. Так, наступна. Ось такого плану, і це Тімберленди. Ось такі Тімберленди.
Так, наступні. Ось такого плану. тридцять восьмий розмір. Теж ідуть дуже-дуже легесенькі. Наступна моделька така. Розмір не бачу, але мені здається, буде тридцять сьомий. Далі жіночі балетки в сороковому розмірі. Ось такі. Розміри, як бачите, йдуть всі можливі. Ось така моделька. Чоловіча. Далі ще одні ванси, але зараз я знайду до нього другу пару. Поки покажу вам ось такі. Теж досить легесенькі докерси сорок третього розміру. Чоловіча моделька докерси. сорок третій розмір. Далі ось такі, теж досить легенькі. сорок другий розмір. Ось такі чоловічі. Наступні. Кеди тридцять сьомий розмір на липучках. Така моделька. Так, наступні. Ось такі жіночі. Не бачу розмір. Пише шестірка. Ось такі. Далі така моделька. Тут п'ятка відкрита, носочок відкритий. Ось такі. Наступне ще одні балеточки. Шкіряні. тридцять восьмий розмір. Ось така моделька. Далі. Так, теж цікавий бренд. Не знаю, що це. Розмір пише сороковий. Вони досить-досить легенькі. Так, дивіться, класні дівчачі кеди. Ось такі, вони будуть просвічуватися. Мені здається, це така легесенька-легесенька сіточка. Ось така моделька. Так, наступні. Знову каблучок, тридцять восьмий розмір. Ось така моделька. Так, наступне. Наступне ось такий тридцять восьмий розмір. Теж шкіряні. Адідаси. Такого плану. Так, далі. Ось така моделька. Так, наступні. Чоловічі. Така моделька теж легенькі. Так, Nike чоловічі. Ось такого плану. Чоловічі Nike. Адідаси. Яскраві.
Так, далі жіночі на платформі. Дивіться, які красиві зараз ось так. Дуже красиві. Так, розмір тридцять дев'ятий. Далі така жіноча моделька. Так, це сороковий розмір. Так, далі ще одні туфельки тридцять дев'ятого розміру. Ось такі, тут нашиті такі квіточки на каблучку всюди. тридцять дев'ятий розмір. Наступний тридцять сьомий розмір. Ось така моделька. Дивіться, як вони, до речі, красиво будуть виглядати. Зараз я розпутаю. Ось такі, такі елегантні, красиві. Така моделька. Наступні тридцять восьмий розмір. Ось такі. На такому каблучку тридцять восьмий розмір. Так, ще одні кросівки. Пума. Ось така моделька. Вони такі виглядають масивні. Пуми. Так, босоніжки, тридцять восьмий розмір. Ось така моделька. Далі. Ось такі жіночі. Це, до речі, бренд Zara. Розмір тридцять восьмий. Ось така моделька. Zara тридцять восьмий розмір. Далі. Ось такого плану жіночі. Так, наступні. Дивіться, які класні. Ось так виглядають. З бантиком. тридцять сьомий розмір. Ось така моделька. Так, далі з малесеньким каблучком. Розмір не бачу. Мені здається, будуть дуже-дуже зручні. тридцять дев'ятий розмір. Ось така моделька. Так. Ось такого плану. Це іде тридцять шостий розмір. Дуже багато взуття виходить. Так, ось така моделька. Ну і, в принципі, все. Я вам показала повністю цілу коробочку, вага якої тридцять п'ять кілограмчиків і акційна ціна дев'ятнадцять тисяч триста гривень. Сорту Крем плюс Екстра в оригіналі.